Шановне товариство, шановні козаки, дорогі козачки, двадцять перші всеукраїнські вшанування холодноярських героїв та героїв різних земель і всіх епох оголошую відкритим.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
За волю України від князівських часів, благодаттю Пресвятого Духа, окропленням водою цією святою в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Нехай всемогутній Бог прийме душі загиблих героїв України в свої батьківські рамена. Нехай захоронить сьогодні наших захисників.
Дозвольте запросити до покладення квітів віце-прем'єр-міністра України В'ячеслава Кириленка.
А москаль не спить, зазіхає на українську землю і надалі. Черкаська земля дала Шевченка. Він тоді ще написав про це, про розриту могилу і про все, що буде з Україною, як не здобудемо самостійність. Ми здобули її за допомогою всіх сотень тисяч ще з часів Київської Руси України. Але зараз ворог хоче знову забрати у нас здобуте. Будемо стояти, будемо захищати і відвоюємо і Донбас, і Крим, і про інші українські території згадаємо. Бо ми з вами великий народ. І сьогодні, у день початку пошанування холодноярців, цей добрий, великий, справжній, красивий монумент на пам'ять українських героїв є лише маленькою, малесенькою часточкою, частиночкою тої шани і поваги, які ми щодня повсюдно повинні віддавати нашим українським героям.
Ми, українці, пам'ятаємо свою історію. Ми шануємо всіх борців, які віддали своє життя за волю України. Сьогодні відкриття цього чудового пам'ятника архістратигу Михаїла, який стверджує про те, що у нас є глибока історія, яка починається з Київської Русі. І цю історію ще хотіли з часів Московської імперії вкрасти московіти. І сьогодні весь світ пишається нашими воїнами, які є фортпостом європейської цивілізації, як по-справжньому вміють захищати рідну землю. В день архістратига Михаїла розпочалася Революція Гідності. Хвилиною мовчання усіх борців за волю України.
Щиро зичу всім нам мирного неба над головою, здоров'я і благополуччя, щастя і добра і впевненості у завтрашньому дні. Хай береже всіх нас Господь Бог і нашу Україну.
Ми зібралися на цьому святому місці, щоб ще раз вшанувати наших героїв. Героїв, які щохвилини, щоденно борються за незалежність нашої країни, щоб ми разом з вами могли стояти тут під мирним небом. Вони дивляться на нас з неба, і незалежно, коли відбувалася ця війна, чи двісті років тому, чи зараз, Російська імперія завжди хотіла поглинути нашу країну. І я думаю, що сотні патріотів, які стоять тут поряд з нами, вони не дадуть цього зробити. І я впевнений, що наша країна буде українською, незалежною і європейською державою.
Відкриваємо пам'ять і відкриваємо цей монумент усім захисникам України. Українці – це така нація, яка має тяглість поколінь. Низько схиляємо свої голови перед оцим пам'ятником. Дуже важливо, що це є пам'ятник пам'ять усіх поколінь, усіх поколінь українців, які, не жаліючи свого життя, покладали голову заради нашого майбутнього і заради наших цінностей, заради української культури, заради української мови, заради українських традицій, заради всього того, як говорив великий геній Шевченко, об'єднує нашу українську націю. Адже нація – це є кровно-духовна спільнота і мертвих, і живих, і тих, хто ще не народився.
Господи Боже великий, Царю безначальний, пошли Архангела Твого Михаїла на поміч народу українському, визволивши нас від ворогів наших, видимих і невидимих. О Господній Архангеле Михаїле, демонів сокрушителю, заборони всім ворогам, що борються з нами, зроби їх неначе вівці, сокруши їх, як порох перед лицем вітру. Визволи нас від всякої омани диявольської, коли почуєш нас, грішних рабів своїх, народ український, що молиться до Тебе, поспіши на поміч нам і почуй молитву нашу.